Слідуй за мною, роби як я. Так звучить гасло сержантського корпусу. Сьогодні у нас в гостях Євген Карасевич, головний сержант бригади. Привіт, Євгене.
Привіт.
Як для тебе почалося повномасштабне вторгнення?
Повномасштабне вторгнення почалось з дзвінка тещі про те, що почалась війна. Зрозумівши про те, що потрібно щось робити, сидіти я осторонь не зможу взагалі ніяк, тому почав що робити. Сходив в першу чергу, я сходив в військкомат, сказав, що чи є місця, ну, записався, так як я до цього не служив в армії. Ось, вони сказали, що ми твій номер взяли, ми зараз команда набрана, чекай дзвінка, чекай виклику. Я сказав окей і повернувся додому, почав допомагати хлопцям, які вже біля дому будували якісь барикади, допомагав, старався чимось допомогти. Після цього чекав, чекав, зрозумів, що щось телефонного дзвінка немає. Зателефонував я і кажу, мені треба вивезти сім'ю далі і від зони бойових дій, і повернутися назад до Києва. Чи є в мене на це час? Вони кажуть, так, є команда, ще поки не набрана, у вас буде час. Я думаю, прекрасно. І фактично 9 березня я забрав дружину, забрав сина, і ми виїхали на Закарпаття. І там, на блокпосту, я отримав повістку. В принципі, чому був і радий. Фактично був радий, чому? Тому що розумів, що, можливо, в Києві будуть всі місця зайняті, не буде часу. Тому, думаю, зателефонував, сказав, що мені не потрібно більше чекати, там, набирати команду, тому що в мене вже є повістка, я вже йду із команди. І, в принципі, ось так зустрів і так перші тижні повномасштабного вторгнення безпосередньо я зустрів.
А як потрапив саме до ДССТ?
До ДССТ я потрапив <laughs> по розподіленню фактично. Чому? Тому що коли в військкоматі був, записали мої дані, записали, ким я працював, і безпосередньо відправили. Я навіть, ну, спочатку не знав, я не йшов, я хотів іти, тому що треба було допомагати, але куди мене направлять, там, де я буду потрібен. Тому навіть <laughs> не обирав, куди піду. Просто розумів, що там, значить, мені потрібно, там моє місце. І таким чином мене по розподіленню направили до мене в бригаду. Там, де зараз я, в принципі, проходжу службу.
Ким ти був в цивільному житті?
Працював я, останнє місце роботи, це безпосередньо пов'язано з будівництвом, саме з логістикою там. Логістичні послуги надавали по бетону. А так, взагалі, я працював багато ким, тому що мені це було цікаво.
Цікаво, як ти знайшов себе в війську?
З самого початку, в принципі, організація роботи людей.
Я міг сам зробити це і показати, як це зробити іншим людям. Так, в принципі, я і почав працювати в напрямку управління фактично особовим складом. Але саме управління як сержант, тому що саме сержант працює безпосередньо з особовим складом, він займається навченістю, підготовкою особового складу. Це мені дуже подобається, ну і зараз я цим і займаюся. Тому от саме в сержантському напрямку мені дуже подобалось розвиватись. Багато читаючи, багато знаючи, як може працювати взагалі сержантський корпус, я знав, що треба робити і у нас це. І, в принципі, цим зараз і займаюся. Тобто займаюся таким чином, фактично я потрапив в напрямок, ну, таки, не технічного сержанта, а саме сержанта в управління особовим складом.
Твій позивний Кіто. Чому так? Як це народилось?
Народилось це якраз в нашому взводі. Нам потрібно було обрати позивні, тому що спілкувалися ми безпосередньо по радіозв'язок використовували. І в цивільному житті я взагалі люблю подорожувати. І одно із основних моїх, куди я дуже хочу потрапити, це була країна Еквадор. А столиця цієї країни саме Кіто. І за місяць служби безпосередньо я там всім прожужжав так вуха про Еквадор, яка прикольна була б країна з'їздити туди побачити, як турист. І так до мене і прицепилось. Кіто, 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 і ось зараз я <laughs> досі Кіто. І досі мрія поки ще не здійснилася, я впевнений, що здійсниться.
Цікаво. Ти подорожував багато?
Я подорожував дуже багато Україною. Я в загальному за своє життя досить багато, ну не те, що багато, майже всю Україну я об'їздив. Зазвичай це на своїх двох ножках з великим рюкзачком. Я об'їздив весь повністю Крим, я обходив повністю всі Карпати. Я дуже люблю подорожувати і відкривати для себе якісь нові місця. І це дуже класно.
За кордоном десь бував?
В цивільному житті не був за кордоном, але перший раз поїхав за кордон фактично вже у війську.
Які твої враження від служби зараз в порівнянні з початком?
В загальному скажу так, на початку було складно. Чому? Тому що кількість особового складу збільшилась. Тому організації треба було організувати цих людей, і це було складністю. Тому що нові люди, нові задачі, люди не знають, що поки до кінця що робити. Але була мотивація. У людей було досить багато мотивації, вони могли робити все, що треба, робимо, треба, робимо. Мотивація була шалена, абсолютно, особливо на початку, це просто було неймовірно щось, відчуття єдності. Зараз підтягнулася організація, тому що маємо вже набагато більшу кількість людей в військах. Організація підтягнулася, більш-менш стали Процеси всередині стали більш зрозумілі для особового складу, але, на жаль, зменшилась мотивація людей приходити до війська. Але це потрібно робити, тому що, ну, якщо у нас не буде поповнюватися особовий склад, то, на жаль, ми зможемо потрапити в халепу, а цього не хотілося б.
Євгене, розкажи, будь ласка, про свій шлях від мобілізації до головного сержанта бригади.
Спочатку, коли мобілізувався я, то фактично, так як багато було людей мобілізованих, а я не служив, але потрібно було виконувати функцію командира відділення. І фактично ще на початку формування нашої команди я вже виконував ці функції, і командир взводу безпосередньо це побачив і сказав: ну, не хочеш бути командиром відділення, тому що цю роль хтось має виконувати. Знання в мене є певні управління, звісно, було допомагати. І таким чином я спочатку став командиром відділення. Взвод у нас був неповний, і у нас була посада вільна головного сержанта взводу. І попрацювавши буквально там тиждень чи півтора, почав виконувати функції безпосередньо головного сержанта взводу. А це безпосередньо, коли я виконував роботу по обороні і охороні критичної інфраструктури, там я був головним сержантом взводу. А потім дізнався, що буде формуватися бойовий підрозділ, і підійшов до свого взводного командира і кажу, по типу, що я хочу туди потрапити. Він каже, без питань, написав рапорт і перейшов в бойовий безпосередньо підрозділ на таку ж саму посаду. Я став головним сержантом також взводу. Ми безпосередньо приймали участь в боях. Там я виконував спочатку функції головного сержанта взводу, а з часом, так як нам було потрібно головний сержант роти, ротний мені запропонував, чи не хочеш, чи зможеш ти, чи ти зможеш виконувати роль головного сержанта роти. Я почитав обов'язки, почитав те, що мені потрібно буде робити, і згодився, тому що хтось це мав таке робити. Таким чином, безпосередньо, я вже в бойовому підрозділі виконував роль головного сержанта роти. Так я, ну, можливо, досить швидко, але, ну, мав хтось це робити. Я це робив, отримавши досвід саме в бойовому підрозділі, запропонували мені ну, скажімо, стати головним сержантом батальйону. Таким чином, фактично, я повернувся в оборону і охорону критичної інфраструктури, але вже на посаді головного сержанта батальйону. В цей момент паралельно я навчався, тому що для того, щоб управляти цим і розуміти всі ці процеси, треба також навчатися. Це також немалий такий час потребує для навчання. Я пройшов декілька курсів саме в сержантському напрямку. І потім мені запропонували стати головним сержантом бригади. Ну, я погодився, мене підтримали багато людей, багато сержантів, з якими я був вже знайомий, навіть незважаючи на те, що я був головним сержантом одного батальйону, я, в принципі, багато сержантів по всім батальйонам нашим знав. От. І мене підтримали, сказали, що я зможу. Вони повірили в мене, я повірив сам в себе і таким чином став головним сержантом бригади. І зараз ми займаємося безпосередньо розмінуванням. Це наша зараз основна спеціалізація.
Чи проходив ти навчання якісь по розмінуванню?
Ну, так, звісно, навчання я проходив по розмінуванню. Зараз я пройшов навчання за кордоном безпосередньо, отримали міжнародні сертифікати, тому що, ну, я як головний сержант бригади не можу собі дозволити не вивчити ту справу, в якій безпосередньо працює моя бригада. Тобі потрібно бути в цій темі, тому що спілкуючись з сержантами, спілкуючись зі своїм особовим складом, ти маєш бути навчений, тому що тоді ти не, ну, навіть в обов'язках написано, що ти маєш знати озброєння, все, що є на озброєнні твоєї бригади, і знати ту справу, в якій ти безпосередньо маєш бути фахівцем. В цій справі досить багато чого можна робити і багато чому вчитися. Ми зробили перший крок і будемо робити далі кроки, тому що це великий напрямок, в якому нам прийдеться працювати, я думаю, довгі роки. Ми це все прекрасно розуміємо, тому що Україна дійсно замінована, і в цій роботі буде, на жаль, багато. Тому кваліфіковані спеціалісти, і я також до них відношусь.
А ти як головний сержант бригади, скільки тобі треба було пройти курсів різних? Я знаю, що багато, але розкажи, які.
Ну, <clears throat> так. Ну, почав я свій шлях з курсу базового рівня. Це для сержанта основа, там, де він.
Курс лідерства базового.
Курс лідерства базового рівня — це, в принципі, для сержанта основа, те, з чого він починає свій шлях як молодший сержант. Це перші базові курси. Після цього треба проходити курс лідерства середнього рівня. Це наступний крок саме в управлінській, скажімо так, в управлінському напрямку. Тому що взагалі є 4 напрямки розвитку сержанта як такового. Після цього так як я був головним сержантом батальйону, для цього потрібен підвищений курс. Я його також пройшов, підвищений курс, і вже останній курс саме в цьому напрямку — це курс вищого рівня. І також я, тому що для кожного головного сержанта бригади потрібно пройти вищий курс лідерства. Це останній крок в розвитку саме в управлінському напрямку. Також пройшов, тому що я маю безпосередньо навчаю людей, організовую людей, також пройшов базовий курс інструктора. Це ще один, ну, напрямок розвитку, але для мене, як для головного сержанта бригади, мені здається, все-таки потрібно, тому що ти постійно навчаєш людей, і для того, щоб це правильно зробити, також пройшов я і ці курси. Ну і курси безпосередньо розмінування також я закінчив. От поки такі, але я думаю, що ще є куди рости і є чим займатися, є що вивчати. Постійно має бути вдосконалюватись, постійно кращою. Я живу по такому принципу, я постійно маю бути кращою сьогодні, маю бути кращою версією себе вчора. Отак і живу, так і рухаюсь вперед по життю.
Загалом слідуй за мною, роби як я.
100%. Це гасло, воно відповідає дійсності сержанта. Тому що саме так і має, саме таким має бути сержант. От саме таким. Він має бути прикладом у всьому. Кращим і кращим для особового складу. Коли на тебе дивиться твій особовий склад, вони розуміють, що цей сержант може як організувати, так і сам приймати в цьому участь. Це, скажімо так, велика, велика відповідальність. Ти маєш бути постійно в фокусі у всіх подій, які відбуваються у тебе в підрозділі. Неважливо, на якій посаді, але ти маєш бути в фокусі всіх подій. І таким чином ти постійно вдосконалюєшся і вдосконалюється твій особовий склад. Ти розвиваєшся разом безпосередньо зі своїм особовим складом. Ти стаєш краще, вони стають краще. Вони тебе навчають, ти їх навчаєш. Це принцип роботи сержантів взагалі в загальному, тому що нема якоїсь межі, в якій ти можеш розвиватися. В цьому напрямку можна розвиватися все життя. І ти, робити все більше і краще.
Чи є різниця між нашим навчанням і закордонним? В чому вона полягає?
Ну, різниця є. Як мінімум, там викладають закордонні спеціалісти, а в нас викладають українці. Але, скажімо, там, де я навчався за кордоном, мені що сподобалось, це матеріально-технічна база. Дійсно, яка дає можливість навчитися саме от максимально все, що є, проживання, харчування, організація роботи, класи і все, і полігони, все, що дає можливість тобі саме навчатися. Це дійсно був дуже цікавий для мене досвід, дуже цікавий, тому що я поспілкувався там, незважаючи на те, що ти там навчаєшся в певній справі, я спілкувався, як у них організований сержантський корпус. Мені було цікаво це, як у них працює співпраця офіцер-сержант, як у них працюють сержанти, що за що відповідає, тому що у них, так як і у нас, там поділені і посади, і звання, і що схоже, що відрізняється.
Єдине те, чого у них немає, це у них немає війни, тому вони кажуть, що незважаючи на те, що ми вас навчаємо, ми також вчимося і у вас. Для них це також досвід, тому що ті інструктори, які навчали нас, вони приймали участь в різних місіях, але наразі, ну, в Україні вони не приймають участь, але їм цікаво, як це відбувається у нас. Тому що для них це щось, ну, не знаю, в деяких аспектах ми краще, вони це розуміють, в деяких аспектах вони краще. І цей досвід, цим досвідом ми ділилися. Вони з нами, ми з ними. І тому вони, коли ми виїжджали вже, вони казали, незважаючи на те, що ми вас вчили, ми також навчилися багато чому. Багато чого цікавого ви нам розповіли, показали, розказали. А таким чином і ми їх, і вони нас навчили, і ми їх навчили. Цей досвід досить класний. Ну, хотілося б, щоб у нас є просто куди рости, ті умови, в яких ми проживали, ну, це трошечки, ми ще до цього будемо йти. І ми йдемо. Ми потроху, потроху робимо крок за кроком, навіть незважаючи на те, що війна, ми робимо перший, другий крок, вони тяжкі, вони складні, тому що реформування, зміни складно даються, умови війни, це все дуже складно. Але ми робимо ці кроки, і зважаючи, от коли ми спілкувалися про те, що як було в 22-му, да, на початку, і зараз, от ми робимо кроки ці. Маленькі, складні, але ми як маленьке немовля, яке тільки вчиться ходити, і ось ми вже починаємо вже йти, і все впевненіше, і впевненіше, і впевненіше.
Розкажи більше про сержантський корпус, його роль в армії.
Для мене взагалі сержанти – це ті люди, які виконують дуже складний і великий пласт. Взагалі формування сержантського корпусу в Силах оборони України – це велика-велика робота, яка проводилася і проводиться зараз. Тому що в загальному сержант – це людина, яка допомагає своєму офіцеру робити роботу. Вони – це паралельні дві гілки управління підрозділом на будь-якому рівні. Але вони співпрацюють разом, але виконують різні задачі. Плюс-мінус так. Офіцер, що робити, да? А сержант, як це зробити? Коли в підрозділі командир і його сержант безпосередньо розуміють це, в підрозділі є порядок, є розуміння в загальному. Тому що кожен виконує свою задачу, кожен виконує свою роль. Офіцер не думає, що в нього забирають лаври, а сержант допомагає.
Ця взаємодія дає можливість розвиватися підрозділу. Тому що у офіцера є свої задачі, їх дуже багато. І у сержанта є свої задачі. Якщо в підрозділі кожен робить чиюсь роботу, таким чином якась робота не виконана. І це є погано. Тому навченість сержантського корпусу для здатності оборони України дуже важлива. Це досить складна робота, тому що саме сержант працює з особовим складом. А ми розуміємо, що особовий склад у нас буває різний. Сержант має бути і психологом, і командиром, і папою, і мамою, і всім, всім, всім. Тому що він має знати кожного бійця в своєму підрозділі. Якщо це, скажімо так, управління на трошечки вищому рівні, там батальйони, він має знати всіх своїх сержантів, з якими співпрацює. Коли народилися, де хрестилися, з ким женилися, взагалі все про них. Це має бути команда. Це має бути команда, і вони мають разом всі працювати. І офіцери це мають розуміти, і сержанти це мають розуміти. У нас, на жаль, в деяких моментах цього розуміння до кінця ще немає. Ми тільки будуємо. Я казав про це, що ми маленька дитина, яка тільки починає ходити. Тому цього моменту інколи не вистачає. Розуміння, перше, дуже багато питань інколи виникає, тому що реформування пройшло, а взаємодія, як взаємодіяти сержанту і офіцеру. Ми це питання знайшли. Рішення цього питання і, в принципі, вирішили це питання. Але формування оцього корпусу дає можливість набагато ефективніше виконувати задачі за призначенням. Набагато ефективніше.
Як твій менеджерський досвід цивільний допомагає тобі в сержантській твоїй кар'єрі?
Ну, скажімо так, сержант – це частково і менеджер. Ну, частково і менеджер, тому що він, в принципі, працює з людьми. В цивільному житті у мене був досвід управління людьми, і я його переніс безпосередньо в військове життя, але з урахуванням специфіки роботи військового. Це досить просто. Це такі ж самі люди. Військові також люди. Можливо, хтось це не знав, але це також люди, і в них є такі ж самі потреби. У них є звичайні потреби, як звичайної людини. Просто є специфіка роботи. Ми маємо це розуміти. Тому потреби військового тільки в військовій справі відрізняються, а в звичайному потребах людських вони однакові з усіма. Тому оцей досвід і бекграунд, який в мене був до цього в цивільному житті на різних посадах, я як був виконавцем, людина, яка була в підпорядкуванні, так і був людиною, яка безпосередньо управляла. І я бачив це з різних сторін. І там, і там. Тому це давало і дає мені зараз можливість, ну, стараюся робити максимально, що від мене залежить. Тому що ну, Армія – це великий організм, це великий, скажімо так, машина, в якій кожна людина відповідає за певну свою, скажімо так, за свій напрямок. І цей напрямок має бути виконаний гарно, тому що негарно виконаний напрямок призводить до поломки цього механізму. А в армії такого не може бути. Тому що що десь зламалося, треба це ремонтувати. Тому саме от формування сержантського корпусу дає можливість виконувати завдання класно і ефективно, допомагаючи при цьому офіцерам. І офіцери потім... Той офіцер, який знайшов собі гарного сержанта, і вони правильно розподілили між собою обов'язки, вони набагато їм легше, просто легше працювати.
Що ти плануєш робити після перемоги? Чи продовжиш ти службу?
Так, після перемоги я збираюся залишитись в армії, продовжувати безпосередньо службу, саме в ДССТ. Тому, в принципі, у мене ще є сили, натхнення і бажання розвивати далі сержантський корпус. Це складний шлях. Я розумію, що, можливо, я не побачу кінцевого результату, але я можу зробити класний фундамент для цього. Тому що жоден будинок не може стояти впевнено, якщо в нього фундамент слабкий. Для цього потрібні роки. І ось фундамент, саме такий міцний, цупкий фундамент, на якому можна побудувати нову армію, нове бачення, нове мислення, я і хочу зробити. Поки в мене є сили, поки в мене є натхнення, поки в мене є бажання, я буду це робити і після перемоги також.
Припустімо, тобі завтра пропонують офіцерську посаду. Чи погодишся ти?
Ні. Тому що якщо всі сержанти стануть офіцерами, хто ж буде виконувати функцію сержантів? Якщо взяти сержанта зараз і сержанта 30 років назад, це різні сержанти. Абсолютно різні. Це різна навченість, різна підготовка. Зараз сержант, та взагалі навіть зараз боєць має бути навченим. Не може бути, він має бути спеціалістом. А сержант тим паче. Не може бути сержант, коли управляє людьми, ненавченим. Стикаємося потім з великими проблемами. Тому сержант також висококваліфікована робота, висококваліфікована. Тому що навченість сержанта велика, йому треба багато пройти і багато знати. І тому, незважаючи на те, що мені можуть там запропонувати стати офіцером, ні. Я краще виконую сержантську роботу і знайду сержантів, і ми збудуємо дійсно сержантський корпус, який зможе допомагати офіцерам. Для цього є різні механізми управління, і як сержантами стають, так і стають офіцерами.
Скажімо так, в багатьох країнах, приходячи солдат, це дуже круто, що солдат приходить і вже на моменті, <clears throat> поки він ще солдат, він собі обирає, він буде або офіцером, або сержантом. Ну, ми зараз з цим працюємо, я думаю, у нас також це буде, але от на моменті ще солдата він вибирає для себе напрямок свого розвитку. Я для себе вибрав, я буду сержантом.
Євгене, що б ти порадив людям, які хочуть долучитися до Сил оборони, але поки що за якихось причин цього не зробили ще?
Ну, в першу чергу їм треба зрозуміти про те, що йде війна і багато людей буде задіяти військо. Хотів би просто порадити, саме основне – це зрозуміти, ким вони хочуть бути в армії. Це саме основне. Вибрати для себе спеціальність. Якщо вони в цивільному житті були певними спеціалістами, повірте мені, ці спеціалісти також потрібні в армії. Тому що потрібно і електрики, і сантехніки, і зварювальники, і розмінувальники. Ці всі професії, вони дуже часто пов'язані з цивільним. В цивільному житті також є ці всі професії. І люди просто не знаючи, дуже хвилюються і не хочуть, думаючи, що вони одразу потраплять на фронт. Це не так, не завжди так. Гарна робота армії без тилових частин також неможлива. В армії багато професій, які не завжди пов'язані з обороною саме на позиціях, на лінії зіткнення. Забезпечення цих також має бути. Це все великий-великий, я казав вже, механізм, який працює. Бойові частини не можуть бути без тилових частин, так і саме і навпаки. Це все має бути поєднано всередині і працювати злагоджено. Тому що логістика, забезпечення, це все пов'язане між собою. Тому саме основне – це зрозуміти для себе, ким ви хочете бути, ким ви могли б бути корисними, і приходити. У нас іншого варіанту немає, нам нема куди відступати. У нас одна країна, в якій ми живемо, до нас ворог прийшов. Тому ми йдемо вперед, і наша задача вистояти і ворога вигнати з нашої країни. А якщо у вас немає якоїсь спорідненої професії в цивільному житті, приходьте до нас в Державну спеціальну службу транспорту, ми вас навчимо. Навчання є одним із пріоритетів для нас і, можливо, стане і для вас новим відкриттям всередині себе.
Дякую, Євгене, за цю розмову та за твою службу. Ти є прикладом лідерства та відданості своїй справі. Доєднуйтесь до підрозділів Державної спеціальної служби транспорту. Всі деталі ви знайдете в описі під цим відео.